Вперше здає кров військовослужбовець Олексій з позивним «Сирота». Чоловік воював на Луганському напрямку. За словами воїна, на фронті переважна кількість поранень ускладнюється втратою крові.
Дуже часто. вісімдесят відсотків. Дуже часто.
До Харківського обласного центру служби крові Олексій прийшов разом із побратимами з громадської спілки «Асоціація об'єднаних сил». У спілці допомагають із реабілітацією після поранень та розв'язанням організаційних питань і регулярно здають кров для потреб харківських лікарень.
Кожен мілілітр крові дуже важливий на фронті, бо інколи саме цього і не вистачає. Бо коли людина, ну, втрачає кров, може цей пакет з іншою кров'ю від донора спасти її, дотягнути до стабпункту для того, щоб вона вижила. Це важливо підтримувати інших для того, щоб кожна кров воює за нашу Україну. І це єдність для всіх.
З початку дві тисячі чотирнадцятого року, коли почав служити і їздити в АТО. Я вважаю, що це дуже потрібно, і зараз під час такої повномасштабної навали росіян це дуже врятує життя хлопців.
До ветеранів приєдналися і волонтери, які займаються евакуацією жителів прифронтових населених пунктів.
Ми неодноразово стикалися з російськими військовими, в нас стріляли з автоматів. На щастя, поранень не було, але в минулому році вони вбили нашого чудового волонтера Тиграна Галустяна. Еф пі ві-дрон вдарив по нашій автівці під час евакуаційної місії і вбив його.
В обласному центрі служби крові вдячні кожному донору. Згадують, як на початку повномасштабного вторгнення донори не лише здавали кров для поранених та хворих, а й підтримували самих медиків.
Перших днів війни люди е, з візочками, з дітками, е, незважаючи на те, що транспорт не ходив, всі приходили, здавали кров. Ще й рятували і допомагали нам, бо ми тут працювали практично цілодобово, приносили нам їжу, воду, <laughs> допомагали нам тут з побутом. Тому наші донори взагалі неймовірні. Це люди, які дарують надію, це люди, які дарують ще один ранок, ще один захід сонця, ще одні обійми, ще один поцілунок. Тобто без цих людей взагалі е, надання допомоги неможливе.
У центрі закликають планувати донації, бо компоненти крові потрібні медичним закладам Харківщини постійно. Йдеться про хірургічну, акушерську та гінекологічну допомогу. Завдяки професіоналізму співробітників центру та сучасному обладнанню здати кров можна швидко та безпечно.
У нас майже сімдесят відсотків первинних донорів переходить в Категорією кадрових донорів, тобто регулярні донори, які кожні два-три місяці здають кров. Це дуже гарний показник, тому що коли донор постійно здає кров, він кожного разу проходить лабораторні дослідження, і це свідчить про те, що ця людина здорова.
Процедура донації потребує кількох хвилин. При цьому, за словами керівниці Харківського обласного центру служби крові, кожен донор рятує три життя.